Здійснила Росія сьогодні масовану комбіновану атаку по території України, і є вже певні коментарі від начальника управління комунікації командування повітряних сил Юрія Ігната. Він сказав: надзвичайна ефективність роботи протиповітряної оборони. Кинджали хоч і не перехоплені «Петріот», але цілей своїх не досягли. З 35 крилатих ракет 34 було збито, в основному літаками F-16. Ці ракети були перехоплені, за що ми дякуємо нашим доблесним пілотам, що саме від їхньої майстерності залежав цей результат. Ну і Юрій Ігнат, на жаль, підтвердив дефіцит систем протиповітряної оборони, ракет до цих систем. Якби там хто не говорив, ракети нам потрібні. Це те, на чому наголошував президент України, звертаючись до західних партнерів, що деякі системи авіаційні та наземні стоять зараз порожні. З того, що відомо, Росія запустила 635 ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. 38 ракет загалом. І наша протиповітряна оборона знешкодила 621 ворожу ціль. Як я вже сказала, 34 із 35 крилатих ракет. Про це повідомили Збройні сили України. Ну, а далі я хочу долучити до нашого ефіру Дмитра Жмайло, виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго вечора, пані Альбіно, вітаю вас.
Давайте розпочнемо із сьогоднішньої масованої комбінованої атаки Росії по території України. Окупанти, ми бачимо, збільшують кількість безпілотників, які вони запускають, і в той же час збільшується і кількість цілей, які збивають наші оборонці, відповідно. Як ви зараз бачите стратегію ворога, чого вони намагаються досягти, окрім залякування? Тому що розуміємо, що українці, ну, напевно, що вже не лякані цими російськими загрозами. Четвертий рік поспіль ми їх відбиваємо, ховаємося, ну і сприймаємо вже, знаєте, як просто терористичний акт з боку Росії, але точно не боїмося.
Пані Альбіно, я абсолютно згоден з вами, що загалом, скажімо так, на 99,9% ми не лякані, але все-таки частково дається російським спецслужбам розкачувати ситуацію. Я, зокрема, маю на увазі протести, коли відключаються після масованих ракетних обстрілів цілі мікрорайони, і, відповідно, виходять люди, перекривають дороги, безперешкодно ходячи по пішохідному переходу, вимагаючи, щоб влада включила світло, а ми знищено енергорегенеруючі відповідні потужності. І таким чином, ну, розноситься російська пропаганда. Знаєте, немає ніяких обстрілів, вони то є, але не сильні. Ну, ми ж не бачимо підстанцію, яка знищена, горить. Ну, ніхто ж цього, ну, ми намагаємося не показувати. У нас є якась культура розуміння ведення війни, і з 22-го року всі вже прекрасно знають, що не можна знімати ППО, мобільні вогневі групи, місця прильотів і тому подібні історії. І, ну, потім, ну, як на це реагувати, коли люди щиро переконані, що насправді електроенергія продається за кордон і, відповідно, немає ніяких прильотів.
Тому на це й намагається зробити Росія, розкачати цю ситуацію, так само, як і з ТЦК. Тобто в більшості якось проводиться мобілізація. Мобілізація, в принципі, несправедливий процес, але ну згадаємо, як, наприклад, перевернули, побили, розбили машину працівників ТЦК і, відповідно, напали на військовослужбовців. А це те, що вони хочуть внутрішньо. І чому вони продовжують ці масовані атаки. Якщо ми говоримо безпосередньо про ситуацію на землі, то, зокрема, вони зараз спрямовані на південь. Південь – це потрібно їм відсікти Південну Бессарабію, та що в Одеській області, це по-перше. А по-друге, цей напрямок для них важливий тому, що, запускаючи із Криму всі ці засоби повітряного нападу, у наших бійців протиповітряної оборони дуже маленький люфт часу, щоб відреагувати. І цим, власне, намагаються користуватися росіянами. В контексті міжнародної ситуації, це по-третє, зараз іде мирний процес. Зараз ми бачимо прогнози багатьох аналітиків. Звісно, і в 25-му році був прогноз, що війна мала б закінчитися, але, як то кажуть, втрутився Китай і фактично не дав Росії завалитися. То зараз економісти говорять, що в 26-му році російська економіка може зазнати краху. Відповідно, є причини до цього, бо вони проїли свій фонд національного благосостояння і вони просто продають свої золотовалютні резерви для того, щоб якось отримати готівку, щоб якось тримати курс рубля. І ми бачимо, що російську державу зараз активно рятує Вашингтон, коли нам просувають ось ці пункти, щоб якось задобрити Росію. Бо поразка України – це більш прийнятний варіант для Сполучених Штатів, ніж поразка Росії, бо немає бачення, як облаштувати цю територію. І росіяни, розуміючи всі ці розклади, піднімають іще більше градус напруги задля більшої ціни за свою договороздатність. Відповідно, сказати, що нам потрібно як там прибрати першопричини так званої СВО, а єдина першопричина – це існування української держави і української нації. Ну і відповідно спонукати своїх американських візаві ще до більшого тиску, щоб ми погодилися на хоч якісь невигідні умови, хоча б обміни територіями своїх на свої, щоб запустити ось оцей процес легітимізації російської окупації. Тому, власне, обстріли продовжуються, незалежно від того, вони продовжувалися усю зиму, як уже триває з 22-го року, вони в добу штампують 175 шахедів і дронів обманок, вони їх удосконалюють, і це взагалі окреме питання, як важко нашим бійцям ППО. Але наша протиповітряна оборона, враховуючи ті проблеми, враховуючи, як удосконалилася російська зброя, сьогодні без перебільшення показали дуже і дуже крутий результат по ураженню повітряних цілей.
Юрій Ігнат говорить про те, що є брак ракет для систем протиповітряної оборони. В той же час бачимо, що Росія масштабується, як ви вже сказали, і останній приклад – це те, що Лукашенко збирається із Китаєм будувати завод для виробництва боєприпасів, які будуть постачатися відповідно Росії. Тобто точно вони не про мир. І з огляду на це, як ви бачите зараз, ось Росія зараз масштабується настільки потужно. Це з якою ціллю зараз робиться? До чого вони готуються?
Вони хочуть нас розбити. Вони розуміють, що зараз є дуже і дуже важкий момент. Їх влаштує, наприклад, якісь пункти, якесь припинення вогню на 3-4 роки, поки Трамп не піде, але щоб ці пункти і виконання їх офіційним Києвом поступово роз'їдало нашу державність. Ну, тому що з Росії ж всі хочуть вже, вони відверто говорять це в обличчя, зняти санкції, і, відповідно, їхній ВПК буде відновлюватися. Та що говорити, починаючи з 2014 року, з окупації Криму, все одно західні технології йшли до Росії. І їхні так звані БМП-3, які були на початку повномасштабного вторгнення, вже немає, ми їх всі попалили, наші бійці Сил безпеки і оборони. Там стояла доволі якісна французька оптика. Якщо ми говоримо про ланцет, так це копія ізраїльсько-французької розробки, відповідно, удосконалена. Тому їм потрібно 3-4 роки, в них буде на це ресурс. А відповідно для нас, ну, м'яко кажучи, цього ресурсу не буде. Тому Росія готується. Вона готується не лише до війни з нами і продовження війни з нами, вона глобально оновлює всю свою інфраструктуру. Якщо ми говоримо про прикордонні регіони, то там, де у них базуються бригади, вони розбудовують будівлі, приміщення, навчальні центри для того, щоб там могли поміститися дивізії. На кордоні, починаючи від фінського кордону, вони перекинули бойовиків. Це влітку минулого року, можливо, ситуація змінилася. Бойовиків Русіча, це формування, яке брало участь у складі російської армії і відзначилось особливою жорстокістю проти цивільного населення України в Донеччині. Те саме стосується кордону з балтійськими країнами. Вони будують рокадні дороги, і це така, знаєте, демонстрація намірів, що вони дійсно готуються в 29-30 році до прямого зіткнення з Північно-Атлантичним альянсом. Так, ці частини зараз пусті, 80-99,9% воюють відповідно в Україні, тобто ну, всі вони залучені, але те, що вони розбудовуються, ну, це однозначний факт. Вони готуються, вони не приховують ці всі наміри, і таким чином весь світ, замість того, щоб підтримувати Україну, бо це дешевше, в тому числі європейцям, на жаль, поодиноко, але все-таки пасує. Тому чому їм цього не робити, якщо зараз м'яч і вигідніша ситуація у ставленні Вашингтону саме на їхній стороні? Тому, як то кажуть, вони хочуть дотиснути нас до кінця або зробити хоча б щось таке, що в оці 3-4 роки припинення вогню дасть їм змогу розбити нас у майбутньому.